Друзі, вітаю вас в студії. Розпочинаємо ефір «Голосу Америки», наша щоденна програма «Брифінг», з якою ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, США і не тільки. Мене звати Остап Яриш. І нагадую вам, друзі, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте в нагоду в коментарях поставити свої запитання, запитати те, що вас цікавить. Я спробую ці питання зачитати тут у прямому ефірі, відповісти на них. Так само заохочую вас і нагадую, пишіть, звідки ви дивитеся, слухайте наші ефіри. Такі коментарі приємно читати і важливо теж нам знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, сьогоднішній ефір ми присвятимо, мабуть, основна тема буде це навчання українських військових на системах протиповітряної оборони «Patriot», які вже закінчуються в штаті Оклахома. Я мав нагоду з'їздити у відрядження на військову базу, де відбуваються ці навчання. От буквально щойно повернувся, трохи пізніше розкажу. Тобто це буде основна, основна наша тема. Однак не можемо на початку не згадати про а, нову ракетну атаку, яку здійснила Росія на Запоріжжя сьогодні. Знаємо, що за останніми даними постраждало тридцять двоє людей, з них двадцять сім госпіталізовані, зокрема троє дітей. Зараз можете бачити на екранах. Це атака на дві дев'ятиповерхівки у Запоріжжі. Знаємо також, що одна людина, за попередніми даними, загинула, і пошуково-рятувальні роботи у Запоріжжі тривають. Бріджит Брінк, це посолка Сполучених Штатів в Україні, відреагувала, сказала, що після вчорашніх розмов у Москві знову російські ракети та знову російські атаки безпілотників абсолютно ясно показують, наскільки президент Путіна насправді зацікавлений так у справедливому мирі чи припиненні, чи припиненні війни, яку він розпочав. Вочевидь, йдеться так про те, що не зацікавлений Путін ані скілечки, і про це говорили раніше в Державному департаменті, в Білому домі постійно про це говорять, кажуть, що якби дійсно Володимир Путін мав зацікавленість в тому, аби припинити цю війну, він би міг війська вивести хоч сьогодні, і тоді б е, дійсно настав в Україні мир. І прокоментував е, ці наміри чи відсутність радше цих намірів у Кремлі також Джон Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Він зробив цей коментар вчора, але в принципі ці коментарі вони є актуальними, допоки дійсно Путін не забере свої війська. Давайте послухаємо зараз його слова.
And they also said, parties, parties call for the cessation of all steps that contribute to escalation of tensions, prolongation of hostilities.
Вони також сказали, цитую, «Сторони закликають припинити усі кроки, які сприяють ескалації напруженості та продовженню бойових дій. Ми згодні.
Один спосіб зупинити бойові дії – це вивести російські війська з України.
We could. One way to stop the hostilities is to pull Russian troops out of Ukraine, but short of that,
Але окрім цього, Путін міг би припинити бомбардувати госпіталі, школи, міг би припинити запускати іранські безпілотники і атакувати цивільну інфраструктуру.
he could stop bombing hospitals, he could stop bombing schools, he could stop launching Iranian drones into civilian infrastructure. He could stop forcible deportation of young kids, thousands of them, putting them in filtration camps inside other places inside Ukraine, but also inside Russia.
Він міг би зупинити насильницьку депортацію тисяч дітей і розміщення їх у фільтраційних таборах в Україні чи Росії. Ось шлях зупинити продовження бойових дій.
Um,
Ось такі слова Джона Кірбі, представника Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Друзі, як і обіцяв на початку, давайте поговоримо тепер про навчання на системах протиповітряної оборони «Patriot», які вже насправді закінчуються на базі Форт Сіл в Оклахомі. Була нагода для журналістів з'їздити туди, подивитися, як відбуваються ці навчання. Вчора ми були там разом з представниками інших американських ЗМІ, нам а, показували, розповідали, як ці навчання тривають. А, трошки розповім про те, як це відбувалося. Насправді були доволі строгі вимоги щодо зйомок. А, із міркувань безпеки не дозволяли знімати сам процес навчань, не дозволяли також абсолютно зрозуміло, чому показувати і обличчя українських захисників, які зараз закінчують тренування. Але ми мали е, нагоду побути, побувати на самому полігоні, подивитися, як ці навчання відбуваються, поспілкуватися з американськими інструкторами, з американським військовим командуванням, почути від них, наскільки вони вважають, що українські військові підготовані, наскільки вони успішно виконали цю програму тренувань. Зараз в Оклахомі на базі Форт Сіл перебуває шістдесят п'ять українських захисників та захисниць, скільки їх прибуло туди всередині січня, аби розпочати цю програму тренувань. Нагадаю, програма вона була за пришвидшеним, за пришвидшеною процедурою. Замість звичних шести місяців, як це зазвичай так триває для, зокрема, американських, американських студентів військових чи іноземних військових, замість шести місяців тренувались українські військові десять тижнів за е, такою пришвидшеною процедурою. Цього вдалося досягнути саме завдяки вже тому досвіду, зокрема бойовому досвіду, який а, був в українських військових, як пояснили нам у військовому командуванні США, відбирали цих шістдесяти п'яти людей таким чином, щоб це були одні з найкращих, одні з найдосвідченіших представників сил української протиповітряної оборони. Дійсно, представник і, і командувач бази Форт Сіл в Оклахомі, він сказав, що це найкращі із найкращих зараз там вчаться. І зараз можете бачити так на ваших екранах, як працюють системи протиповітряної оборони «Patriot», ті, на яких українці навчалися. Отже, кілька цікавих фактів про це розповім, за чим ми спостерігали вчора. Ми спостерігали за тим, як українська команда розгортала батарею «Patriot» у полі, в полігоні і приводила її, її в стан бойової готовності. В батареї входить декілька пускових установок. Це може бути шість установок, може бути вісім установок. Туди також входить радар спеціальний, також могли ви щойно бачити його на екранах. Також є там генератор і є спеціальна командна, командна станція. Ми бачили, як українські військові розгортають ці, ці батареї, як вони тренуються. І а, цікавий факт, що американський інструктор сказав, що коли американським солдатам займає а, час на розгортання сорок-сорок п'ять хвилин, українці справляються за двадцять п'ять хвилин, тобто значно швидше. Ми спитали, чому так, завдяки чому так відбувається, чому українці швидше. Він сказав, що коли йдеться про американських військових, то вони намагаються слідувати а, так, як пише підручник, слідувати доктрині і робити все покроково, кожну інструкцію виконувати, в той час, коли українці, вони адаптуються, вони імпровізують, вони, можливо, якісь речі пропускають, які а, на їхній погляд не є наскільки критично важливими. І завдяки цьому, завдяки цій гнучкості, їм вдається досягнути значно кращого результату, коли йдеться, зокрема, про розгортання цих систем «Patriot». Так само вразили багато в чому вони американських інструкторів своїм бойовим досвідом. І дуже важлива, мені здається, річ, яка теж пролунала, яку ми почули, що е, кажуть американські інструктори, що було це тренування корисним не лише для українців, але і для американців, для обох сторін, тому що і американські військові почерпнули якісь нові речі, які вони, можливо, не знали від українців. І сказали таку річ, що якщо подумати, скільки е, в американського бойового командира, який керує батареєю протиповітряної оборони, скільки в нього є реальних перехоплень повітряних цілей. Нуль, кажуть у військовому командуванні Сполучених Штатів, тому що ну, не, немає над, над США загрози ракетних ударів, так, і в принципі всі тренування вони відбуваються на симуляторах. В той час, коли українські військові кажуть, ну, не знають точної кількості, кількості, скільки їм вдалося перехопити, вдало перехопити російських бойових цілей у повітрі, але ну, це, це точно багато, багато таких, таких загроз українці нейтралізували. І саме цей бойовий досвід був дуже цінним також і для американських інструкторів. Вони кажуть, що це дало їм цінні знання щодо тактики, щодо техніки, щодо процедур в умовах реальної війни. Не лише як воно би мало працювати у вакуумі, як би воно мало бути на сторінках підручників чи за інстру- інструкціями, але так, як воно працює у режимі а, активних бойових дій, і українці могли цим поділитися. Так само, на що я звернув особливу увагу, якщо ми говоримо про навчання, так які були, то складалися вони із е, різних частин. Було навчання в полі, про яке я вже згадав, коли українці могли розгортати системи, вони вчилися, як їх обслуговувати, як їх приєднувати одна до одної.
як робити так, щоб вони працювали на відкритому просторі. Але також було і навчання у закритих приміщеннях, у тренувальних кімнатах. І це, власне, ці навчання стосувалися перехоплення повітряних цілей і збиття чи ракет, чи, чи якихось інших повітряних об'єктів. І саме процес із перехоплення цих загроз відбувався на симуляторах. Це стандартна практика, за якою тренуються всі американські чи іноземні військові. Ми знаємо, що один запуск з системи Patriot коштує дуже дорого, тому, в принципі, тренуються на симуляторах. Однак американські інструктори кажуть, що, в принципі, це майже нічим не відрізняється, цей симулятор, від, від умов, які є в реальному часі. Однак українські військові пішли ще далі, і вони вирішили оці сценарії на симуляторах підлаштувати під себе таким чином, щоб вони а, якомога повніше, якомога а, детальніше відповідали тим реальним умовам, які зараз є в Україні і які а, можуть в них перед ними постати, коли вони повернуться і будуть захищати українське небо. Тобто ці сценарії вони також модифікували максимально а, до українських вимог, що знову ж таки давало їм, а, їм перевагу. З цікавих речей також, якщо ми говоримо про інші складові, не про саме тренування, то, то згадали на американській військовій базі, що одним із викликів на початку цієї програми був мовний бар'єр, тому що не всі українці, ясна річ, володіли англійською мовою на досконалому рівні, щоб повністю е, до всіх деталей е, порозумітися із американськими інструкторами. Тому в дуже оперативно у Пентагоні е, знайшли перекладачів, вісімнадцять перекладачів залучили до цих тренувань, які приїхали в Оклахому на базу Форт Сіл і допомагали, е, допомагали українцям порозумітися з американськими інструкторами. Інколи це був переклад, навіть казали, потрійний, з англійської на російську, з російської на українську, щоб зрештою ефективно могли вони порозумітися. І кажуть, що цей виклик, в принципі, якщо він і на початку був, то дуже швидко його також, з цим викликом, викликом дуже швидко справилися. Ще одна цікава деталь, коли ми питали про побут українців, то е, сказали американські інструктори, що дійсно вони жили разом із американськими солдатами, жили на, е, на території цього військового містечка Форт Сіл у Оклахомі, але мали один такий е, спеціальний запит. Е, попросили змінити дещо меню для них, е, яким годували, попросили додати більше супів. Сказали американці, що цього не було передбачено в їхньому стандартному меню, але пішли на зустріч, додали супи спеціально для української команди, для того, аби підлаштувати їхній побут максимально е, комфортним е, в умовах навчання на цих системах протиповітряної оборони «Patriot». Могли вони телефонувати родичам, могли вони також е, мати якийсь відпочинок, хоча не випускали їх за межі цієї військової бази із міркувань безпеки. З тих же міркувань не дозволяли близько спілкуватися журналістам а, з ними, але дали е, поспостерігати за тим, як ці навчання відбувалися. І я написав репортаж, є на нашому вже сайті, а, називається він «Найкращий з найкращих», репортаж військової бази, де українці опановують Patriot. Можете зайти на сайт «Голос Америки» українською, почитати. Ми, думаю, більше будемо говорити сьогодні про це також в програмі «Час Тайм». І я ще готую теж одне відео, яке ми теж незабаром оприлюднимо на соціальних мережах наших, тому стежте, обов'язково є багато цікавого контенту. Ну і було теж цікаво поспостерігати. Я зі свого боку постарався з вами поділитися е, тими цікавими деталями. Е, думаю, покрили ми вже максимально детально з різних сторін і зайнялося доволі багато часу, друзі. Маємо також ще інші теми, які хочу е, покрити, і е, сюжети, і історії, які насправді вартість уваги, зокрема про загрозу потенційно з боку Китаю. Ми знаємо, що в кінці місяця сюди до Сполучених Штатів, до Сполучених Штатів, до, <coughs> перепрошую, до Вашингтона очікують тут приймати президентку Тайваню у Білому домі, і Тайвань, він відіграє дуже важливу таку також роль в плані напівпровідників. Зараз перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, давайте послухаємо, що сказав про це Джон Кірбі з Ради нацбезпеки, і тоді перейдемо до, до наступної історії.
Every single Taiwan president in uh, recent memory has done this.
Кожен президент Тайваню робив такі візити. Це були поїздки неофіційні та особистого характеру.
Um, it is unofficial and personal in nature in terms of travel.
Вони можуть обговорити свій порядок денний з тими, з ким вони хочуть зустрітися і в які терміни.
Uh, so we would let them speak to their agenda, to uh, uh, to uh, who uh, they want to meet with and and, uh, and on uh, what timeline.
Це відбулося в минулі візити, коли були дискусії з посадовцями з США та членами Конгресу.
It is not
Ось така історія і, власне, про роль Тайваню в виробництві напівпровідників і про те, як Сполучені Штати також дотичні до цього, і теж до чого тут Китай і, зрештою, і Україна. Можемо зараз переглянути цю історію і потім повернемося до іншої теми. Бачу, питають про танки Абрамс, обов'язково ми про це також згадаємо, тому не перемикайтеся.
Тут, на цій фабриці, яка прихована у лісі поруч із містечком Мальта у штаті Нью-Йорк, за три години їзди на північ від міста Нью-Йорк, на площі у майже дев'яносто тисяч квадратних метрів розташоване виробництво напівпровідників у США.
In our modern day, everything you use has chips involved in it.
У наш сучасний час все, чим ви користуєтеся, містить мікросхеми.
Це підприємство належить американському виробнику напівпровідників Global Foundries. Тут щорічно виробляють чотириста тисяч отаких от тридцятисантиметрових пластин. Кожна пластина містить від ста до чотирьох тисяч п'ятисот напівпровідникових мікрочіпів, які використовуються у всьому – від комп'ютерів, смартфонів і автомобілів до національної оборони.
The semiconductor chip is really the, the brain of the device, and it allows that device to function and provide logic.
Напівпровідниковий чіп насправді є мозком пристрою, і він дозволяє цьому пристрою функціонувати та забезпечувати логіку.
Незважаючи на те, що технології напівпровідників були винайдені у Сполучених Штатах, наразі тут на них припадає лише близько десяти відсотків світового виробництва, а понад сімдесят п'ять відсотків виробництва припадає на Східну Азію.
So if we cannot import the semiconductors, you know, the automakers are impacted.
Якщо ми не можемо імпортувати напівпровідники, це вплине на автовиробників, смартфони, чи не так?
The smartphone devices are impacted, right? The ramifications are so huge.
Наслідки величезні.
Зростання напруженості між США та Китаєм і погрози Пекіна окупувати Тайвань, який є потужним світовим виробником мікросхем, може поставити під загрозу імпорт напівпровідників у США. Сполучені Штати відчули дефіцит мікрочіпів в результаті пандемії ковід дев'ятнадцять, і компанії вимушено зменшили виробництво автомобілів.
The automakers uh, need to find out really quickly, where are we getting these chips and why don't we have enough of them, right?
Виробникам автомобілів потрібно було дуже швидко зрозуміти, де ми беремо ці мікросхеми і чому їх у нас недостатньо. І це був класичний приклад неочікуваного здивування.
And that was sort of the, the classic example of, oh my gosh, we have a shortage.
Господи, у нас дефіцит.
Експерти вважають, що дефіцит зменшується, але все ще впливає на автовиробників.
Having both the manufacturing facilities and then these think tanks, the knowledge centers, both within the U S border, I think it's, it's really, really important for the U S.
Наявність виробничих потужностей та водночас центрів розробки, центрів знань у межах США, я вважаю, дуже-дуже важливо для США.
дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року президент Джо Байден підписав закон про мікросхеми та науку, який надав п'ятдесят два мільярди доларів на сприяння внутрішньому виробництву напівпровідників, дослідженням і розробкам, а також на податкові кредити.
The Biden administration called for a, a meeting.
Адміністрація Байдена скликала зустріч. Міністр торгівлі США Джина Раймондо брала активну участь у зустрічі в Білому домі, на якій зібралися генеральні директори виробників автомобілів і генеральні директори таких компаній, як GlobalFoundries.
Secretary Raimondo was heavily involved at the meeting. Secretary Raimondo was heavily involved at the White House, where C E Os of car makers, C E O of, com- of companies like GlobalFoundries came together.
Ця зустріч допомогла започаткувати десятирічну довгострокову угоду, за якою GlobalFoundries стала основним виробником напівпровідникових мікросхем для General Motors і про що було оголошено у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Щодо угоди з General Motors, я б сказав, що в першу чергу йдеться про національну безпеку та запровадження технологій для власних потреб.
As far as the G M agreement, I'd say first and foremost, that's about national security and bringing the technology onshore. And we're gonna be working over the next few years to make sure that technology works and that capacity comes online for them to avert the, the next crisis.
І ми збираємося працювати над цим, щоб переконатися, що технології працюють і що потужність доступна для того, аби запобігти наступній кризі.
Як наслідок дефіциту, велика кількість американських компаній оголосили про сотні мільярдів інвестицій у виробництво напівпровідників у США. GlobalFoundries планує збільшити виробництво на своєму заводі в Нью-Йорку та побудувати нові приміщення вартістю один мільярд доларів, подвоївши свої потужності. Кіт Косінський, Дмитро Колчинський для «Голосу Америки».
Ось такий аналіз того, як ситуація на Тайвані і з потенційною загрозою Китаю може, в принципі, вплинути на також і глобальний ринок напівпровідників. Бачу, є на запитання назбиралися, і стосуються вони і систем Patriot, про які ми говорили перед тим, і про танки Абрамс, до яких я обіцяв повернутися. От питають нас, коли танк тридцять один танк Абрамс прибуде до України і коли розпочнеться навчання. Дійсно, ми бачили вчора, що не лише пришвидшують темпи і доставки систем Patriot, але і про танки Абрамс також заявили у Сполучених Штатах. Джон Кірбі, якого ми сьогодні вже чули, сказав, що Сполучені Штати зараз шукають і так виглядає, що знайшли шляхи, як зробити так, аби ці танки Абрамс потрапили на поле бою швидше, ніж планувалося. І про це теж детальніше пояснив вчора і речник Пентагону Пет Райдер. Можливо, він зможе відповісти на ваше запитання.
D O D announced in
January that the United States would be providing thirty-one M one Abrams tanks to Ukraine under the Ukraine Security Assistance Initiative with the intent of providing the M one A two variant.
Міністерство оборони оголосило у січні, що Сполучені Штати нададуть Україні тридцять один танк М один Абрамс в рамках ініціативи сприяння безпеці України з наміром забезпечити варіант М один А два.
However, ever since we've made this announcement, we've been committed to exploring options to deliver the armored capability as quickly as possible.
Однак, відколи ми оголосили про це, ми намагалися вивчити варіанти постачати броньовану техніку так швидко, як це можливо.
And after further study and analysis on how best to do this, D O D, in close coordination with Ukraine, has made the decision to provide the M one A one variant of the Abrams tank, uh, other than to say we were projecting, uh, it would be probably over a year uh, or so before we would have been able to deliver that, that A two variant.
І після подальшого вивчення та аналізу того, як найкраще виконати цей обов'язок у тісній координації з Україною, ми вирішили надати варіант танка Абрамс М один А один, що дозволить нам значно прискорити терміни доставки та передати цю поставку Україні до осені цього року.
And so
Отже, до осені цього року такі, принаймні зараз, називають терміни. Будемо ми уважно за, за цим спостерігати, будемо також стежити за темою навчань потенційних, якщо їх так організують. Вочевидь, організують, тому що потрібно навчати українських військових і на цьому. Сполучені Штати про це говорили. Наразі інформації про це немає, але намагаємося ми і зібрати, дізнатися, якщо будемо і коли будемо її мати, то обов'язково вас, друзі, повідомимо. Нагадую, що це живий ефір, тому якщо маєте якісь запитання, будь-які, так, які стосуються чи систем Patriot, чи танків Абрамс, чи якихось інших речей, то можете ставити в коментарях тут на Ютубі, на Фейсбуці. Я от, ну, поки маємо час, спробую зачитати, відповісти на ті речі, які вас цікавлять. Так? Ну і, і ставте так, також лайки, дзвіночки, щоб це відео більше бачило людей і приєднувалося також до нашого ефіру. Бачу, також на Фейсбуці питають, коли системи Patriot прибудуть е, нарешті до України. Маємо ми інформацію, вчора пояснили це у військовому командуванні Сполучених Штатів на тій базі Форт Сіл в Оклахомі, де я був і, і де ми спостерігали за тими навчаннями. Знаємо, що в найближчі дні вже закінчиться тренування українських військових. Це вже практично фінальна стадія тут у Сполучених Штатах. шістдесят п'ять військових завершують зараз тренування. Що буде потім? Потім вони їдуть до Європи, де е, з'єднаються із іншою групою е, сил протиповітряної оборони України, яка зараз проходить паралельне тренування у Європі від Німеччини та Нідерландів. Отже, з'єднаються ці дві групи, Сполучена е, американська група, європейська група, і а, пройдуть бойове злагодження вже на тих системах Patriot, які безпосередньо поїдуть захищати українське небо. Це триватиме ще декілька тижнів, і, в принципі, вже перші системи Patriot зможуть а, бути на полі бою, зможуть відпрацьовувати повітряні цілі вже у найближчі тижні. Так нам пояснили представники Пентагону. А, кажуть, що це відбулося значно швидше, ніж планували, знову ж таки, завдяки вже досвіду, величезному досвіду українських військових і також е, тим навичкам блискучим, як прокоментували тут у США, які вони продемонстрували протягом навчання. От коли я говорив з інструктором, питав, чи на його думку українські військові готові а, до використання цих систем в Україні. Він каже, що має велику а, впевненість і велику віру як і в системах Patriot, так і в українських військових, які будуть їх використовувати. Тому однозначно готові. Вдалося також мені буквально пару слів, пару словами перекинутися з українськими захисниками, попри те, що американські військові намагалися таку створити атмосферу закритості, щоб не можна було з ними говорити. Все-таки мені вдалося, оскільки я був єдиним українським журналістом і знав українську мову, поспілкуватися з ними. Спитав їм, як українським військовим це тренування. Сказали вони, що добре, от показали такі два пальці вгору і сказали, що готові, готові захищати українське небо. Тому підстав сумніватися в цьому немає, якщо про це говорять і українські військові, і американські інструктори, які їх тренували. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші запитання. Бачу, що дивляться нас у Римі, Київ переглядає, також Львів, Канада, Чернівецька область. Передає вітання нам Луцьк, також Запоріжжя дивиться нас, Черкаси, Рівне, Канада, Норвегія, інші країни, інші міста. Дрогобич бачу також. Дякую ще раз за ваші, за вашу активність. Якщо маєте якісь запитання, то не соромтеся, можете ставити в коментарях. Наприкінці також хочу показати ще одну історію, яку ми підготували із міста Сіетл у штаті Вашингтон про українську громаду, про те, як вона допомагає зараз потребам і Збройних сил України, потребам українських медиків, як займається політичним лобіюванням. Про все це дізнавалися наші кореспонденти. Можемо зараз подивитися історію про Асоціацію українців штату Вашингтон.
Лілія Коваленко, президентка Української асоціації штату Вашингтон, іде на виставку на околиці міста Сіетл. Лілія і команда однодумців є її організаторами. Тут вони нагадують про Україну американцям та збирають пожертви.
Власне, зараз ми організовуємо велику виставку, виставку українських митців. Донують, ви не уявляєте, різні люди. Люди неймовірно багаті донують багато, бідні донують менше, але вони щиро це роблять.
Це лише одна із численних подій Української асоціації штату Вашингтон. Із початком повномасштабного російського вторгнення, каже вона, її організація різко активізувала свою роботу.
Ну, воно змінилося драматично, я би сказала, у всіх, особливо після двох років карантину, коли ніхто нічого практично не робив, сталася дуже велика активність. Люди неймовірно якось дуже щиро хотіли допомогти, в кожного була місія.
Асоціація українців у штаті Вашингтон була відомим в Сіетлі та околицях нон-профітом, який переважно займався організацією культурних подій, підтримкою українських традицій в регіоні. Та після двадцять четвертого лютого асоціація починає організовувати протести.
Ми маємо боротися і боротися до кінця, до перемоги.
До організації блискавично приєднуються небайдужі. Один із них – Олександр, що працював у сфері ай ті і без жодного попереднього досвіду очолив напрямок гуманітарної допомоги.
Це той час, коли я прийшов і спитав Лілю, а що ж робити, що, що, чим можна допомогти? І е, один з проєктів, який ми почали робити, це збір медичної допомоги, збір е, гуманітарної допомоги для цивільного населення, для захисників, для МОЗу, Міністерства охорони здоров'я.
Також організація у березні минулого року запустила гуманітарний осередок, де сортували і пакували медичну допомогу. Місцеві американські госпіталі жертвували медичне обладнання. Також до пожертв долучились і державні служби.
Тобто дуже великий об'єм був обладнання для рятувальників, для ем че есників. Це і обладнання, спеціалізоване обладнання, і одежа, і різного роду інструменти.
Разом з іншими організаціями Українська асоціація штату Вашингтон у березні відправила літак з медичним обладнанням вартістю три з половиною мільйони доларів, яке передали в Україну. А далі вдалося налагодити пряму співпрацю з Міністерством охорони здоров'я.
Якраз в той період сталася велика трагедія, коли російські війська розбили пологовий будинок в Маріуполі. І світ облетіли ці жахливі фотографії, і ми зрозуміли, що ми не можемо залишитися осторонь, тому що я мама двох дітей. Я не уявляю, як це. Я ні секунди не хотіла б опинитися на тому місці. Ми запропонували МОЗу, що давайте щось будемо робити в тому напрямку, і МОЗ радо відкликнулося.
Люба Узік за професією дизайнерка, в організації відповідає за комунікацію.
А з двадцять четвертого лютого якби, ми всі прокинулись, ми стали злі, як дуже обурений вулик. Найбільший наш – це неонатальні інкубатори для немовлят, які ми закуповуємо, доставляємо в Україну МОЗ, а МОЗ потім якби розуміє, куди, в яке місто або в якій лікарні їм краще.
Волонтери закупили двадцять чотири апарати, які зараз знаходяться у двадцяти двох госпіталях України. Іншим великим проектом стала відправка портативних діагностичних апаратів для військових медиків.
Зараз в хлопців на передовій є велика-велика проблема, тому що, щоб довести пораненого бійця до госпіталя, часом займає більше ніж три-п'ять годин. І ми втрачаємо людей через те, що вони втрачають, що лікарі, медики військові не можуть зразу діагностувати, де найбільша проблема. Таким чином ми змогли, знову ж таки, з допомогою МОЗа, ми знайшли виробників, які виробляють портативні е, ультразвукові апарати. Це американський виробник, і ми закупили їх для наших військових медиків.
Окрім медичної та гуманітарної місії, організація апелює до політиків, розповідаючи їм про потреби України. А також підтримують артистів, які приїжджають з турами в США та Канаду.
Ми теж як даємо їм можливість якби розповісти те, що вони хочуть через наші, наш майданчик інформаційний.
Виставки, концерти, фестивалі – усі події, аби підтримати інтерес до України і зібрати кошти.
У нас кожен місяць, тиждень заплановано щось, тому що цей градус вже не можна спустити. Треба завжди пояснювати. Якщо десь ми якби десь розслабимося, я думаю, ми можемо втратити те, що вже було напрацьовано.
Кістяк організації – п'ятнадцять осіб. До роботи долучаються десятки волонтерів.
Ось така історія із міста Сіетл у штаті Вашингтон. Можете також переглянути її на наших соціальних мережах. Друзі, дякую вам за вашу активність, за вашу увагу сьогодні. Бачу, багато нас дивилися. Було цікаво, приємно цей ефір провести з вами. Побачимося з вами вже в наступних ефірах. Завтра брифінг незмінно о вісімнадцятій годині за київським часом виходить. Будемо говорити про більше також важливих тем. А сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій також торкнемося і тренувань українців на системах Patriot, і також інших а, незмінно важливих речей. Нагадую також підписуватися на наші сторінки у соціальних мережах. Ми є практично всюди. Віднедавна також і маємо телеграм-канал «Голос Америки Українською». Чекаємо вас також там, ну і на нашому веб-сайті, де є більше цікавих статей та важливих матеріалів. Дякую вам за увагу і побачимося в ефірах вже незабаром. Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.